О божевілля, що не вмієш любити людей, як людей! Нерозумна людина, яка з обуренням переносить людську долю. Так я тоді заслужив на таке ім'я. Я палав вогнем, зітхав, ридав, божеволів і не знав ні спочинку, ні розваги. Я носив розпанахану і закривавлену свою душу, яка вже не хотіла, щоб я її носив, і я сам не знав, де мав її подіти. Вона не знаходила відпочинку ні в чарівних гаях, ні в забавах і співах, ні на запашних лугах, ні на пишних бенкетах, ні в розкошах м'якої постелі, ні нарешті у книжках та в поезії. Усе остогидло мені, навіть саме світло дня. Усе, що не було тим, чим був він, видавалося мені нестерпним і осоружним, крім стогону і сліз. Бо тільки в них я знаходив крихітку заспокоєння. А коли я відривав від них свою душу, я відчував, як мене пригнічує безмірний тягар мого серця. А треба було звернути свою душу до Тебе, Господи, щоб Ти вилікував її. І я знав це, але й не хотів, і не мав сили, бо ж думав про Тебе, що Ти не являєш собою нічого реального і постійного. Бо не Ти, а пуста омана і мій блуд були Богом моїм. А коли я навіть намагався залишити там свою душу, щоб вона спочила, вона котилася з порожнечі і знову падала на мене. І сам я для себе залишався місцем нещастя, де я не міг ні лишитися, ні вибратися звідтіля. Бо куди ж могло втекти моє серце від мого серця? У яку далеч я міг утекти сам від себе? Де ж я міг сховатися перед своєю власною погонею? Однак я втік від своєї батьківщини, бо мої очі менше шукали його там, де не звикли його бачити. І так я з міста Тагасти прибув до Карфагена. Години не проходять безслідно по наших почуттях. Вони вершать у нашій душі дивні дива. Ось вони приходили і відходили днем за днем, а приходячи і відходячи, вливали в мене інші сподівання, інші спогади. Поволеньки гоїлися душевні рани в міру того, як мої давні розваги почали витісняти мій біль. Правда, його місце займали не інші страждання, а лише причини інших страждань. Бо чому ж цей біль так легко прошив мене аж до самого нутра моєї істоти, як не тому, що я розпростер свою душу на піску, полюбивши істоту, приречену на смерть, що вона ніколи не мала вмерти.
Що мене найбільше підтримувало і оживляло, то це слова розради інших приятелів, з якими я любив те, що любив замість любити тебе. Це була одна велика вигадка, безмежна брехня, зрадливий чар якої псував нашу душу, що її з'їдала жадоба цікавості почути все. Міг навіть умерти хтось із моїх приятелів, але для мене ця вигадка, байка, не вмирала. А мали мої приятелі ще й інші принади, які надмірно поривали й манили моє серце. Це були розмови, сміх, взаємно доброзичлива послушливість, спільне читання гарних книжок, товариські жарти і взаємна повага. Деколи навіть розбіжність поглядів, але без гніву, так як це буває в людини, що лишається наодинці з собою. І саме ці нечисленні незгоди укорінювали ще більшу згоду й одностайність. А згода означала вчитися один в одного, зі смутком чекати відсутніх і з радістю вітати тих, хто приходить. Це ті ознаки, які зринають у серця тих, що пов'язані взаємною любов'ю, ознаки, що виявляють назовні устами, язиком, очима і тисячними дружніми рухами. Все це зливало наші душі воєдино, запалювало одним вогнем і з багатьох душ утворювало одну. Оце те, що ми любимо в друзях, а любимо ми до такої міри, що наше сумління почуває себе винним, коли ми не любимо того, хто любить нас, і коли за любов не відплачуємо любов'ю, не вимагаючи від улюбленої істоти нічого, крім доказів сердечних почуттів. Звідси й ота жалоба по смерті якогось приятеля, ця темрява страждань, ці солодощі, що перемінюються на гіркоту для серця, яке заливається сльозами, а з утрати життя тих, хто вмирає, приходить марево смерті для тих, хто ще живуть. Блажений, хто любить тебе, хто друга свого любить у тобі, а ворога свого з любові до тебе. Бо лише той єдиний не втрачає жодної дорогої істоти, хто любить усіх у тім, кого не можна втратити. А хто ж це, як не Бог наш, Бог, що створив небо і землю, і сповнює їх, тому що, сповняючи їх, створив їх. Ніхто не втрачає тебе, хіба тільки той, хто покидає тебе. А куди йде, куди тікає той, хто покидає тебе, як не до твого гніву від твоєї лагідності? Бо ж у якій своїй карі він не знайде твого закону, бо закон твій – це правда, а правда – це ти.
Боже чеснот, приверни нас до себе, покажи нам лице своє, і ми будемо спасенні. Так, хоч би в який бік звернулася людська душа, всюди вона знаходить біль, бо він є всюди, за винятком тебе. Цей біль постійно наявний в найкращих речах поза тобою і поза собою. Але навіть найкращі речі не існували б, коли б вони не походили від тебе. Вони народжуються і гинуть, а народжуючись, починають буття. Вони ростуть, щоб дійти своєї досконалості, а коли вже осягнуть її, старіють і вмирають. Однак не все доходить старості, але все доходить смерті. Отже, коли народжуються і прямують до буття, то чим скоріше ростуть, щоб дійти до розквіту буття, то тим скоріше поспішають до небуття. Така їхня доля, така роль, яку ти їм визначив, тому що вони лише частина речей, які ніколи не існують одночасно, але через послідовність свого зникання і появи утворюють цілість, частина якої – це вони самі. Подібно утворюється і наша мова завдяки послідовності вимовлених звуків. Вона б не могла стати однією цілістю, коли б кожне слово, що вже раз виконало своє звукове завдання, не зникало, поступившись місцем іншому. Нехай же за цю красу прославляє тебе душа моя, Боже, творче Всесвіту, але нехай не дасть пійматися на гачок плотської любові. Бо вони йдуть, куди йшли, до небуття, і шматують нашу душу згубною жадобою, тому що вона сама хоче існувати і любить відпочивати серед улюблених нею речей. Але серед тих речей вона не знаходить місця, де могла б спочити, тому що вони не постійні, а перебувають у невпинному русі. А хто ж міг би наздогнати їх за допомогою органів чуття? Хто зумів би охопити їх навіть тоді, коли вони тут? Чуття тілесне повільне саме тому, що воно тілесне. І він сам себе обмежує. Воно достатнє для того, для чого створене, але недостатнє для того, щоб затримати все те, що швидко минає від призначеного початку до призначеного кінця. Бо в слові Твоєму, яким Ти їх створив, вони чують таке веління, звідси й досі.